Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Всім привіт, з вами я, містер Flezzi, і я переїхав від Валери на отакий острів. Ну, я тут сам живу, нічого не треба. І сьогодні я попливу нікуди. Ладно, я попливу на... Ну, кудись я попливу, не знаю куди. Ну, мені треба просто на величе, на мі... в місто, на с... ну, в мі... не в місто, а там в село по справам. Ну, зараз поїдемо. Зараз збираюсь. Ну і поїдемо. А я поздоровався з вами? Да. Ну, давайте тоді заставочку. Просто. Просто, просто, просто заставочка зараз. Так. М, Підтанцьовувати не треба, заставочка пройшла. А! Больно в нозі. Ну, реально боляче. Ну, зараз мені треба лодка. Я ж в мен- в мене десь була. Ну, так, я знайшов. Давайте я зараз. О, ну, я хотів як дрім. Ну, поплила. Там, от, мені б говорили, що десь там. Ну, мені говорили. Як жалко покидати свій острів. Ну, треба. О, оно. Так, ось сюди плити, пливти. Ну так, ми, я вже під'їжджаю. Е. А як мені його цікаво забрати? Так, все, я забрав і пішли. А, тільки мені не сказали іменно куди. Ну, давайте. Ну, говорили, що це, говорили, що це піщане. Що це таке?
Бр, бомба. Що це таке? Ну, нам треба в інше місце. Вон туди. Ну, як не цікаво просто пливти. Мабуть, і сюди треба. Ні, друзі, почекайте. Три секунди. Ну, друзі, наконец-то я прийшов на цей завод. Ну, мені на... треба було на завод. Я перечитав тут. Тут радіація. Ой-ой, ой-ой. Тут радіоактивно. А. А що мені треба було? А, провірити? Що це було? Тільки що. Ладно, е, мабуть, я сходив за справами. Ну, що нам тепер робить? Воно та база. Селище я таки не знайшов. Ну, в комп'ютер пограю. Ну, давайте поспимо. Чи ж поїсти? Ага! Давайте закінчимо відео. А що ми сьогодні цікавого зробили? Не знаю. Фух, я вже не знаю, що це робить. Мене там вбило. Я не знаю, коротше, друзі, що нам робить. Ну, тоді до побачення. Хоча, до побачення. З вами я був містер Flezzi, е, до побачення.